Небезпечна ситуація на Запорізькій атомній електростанції та невгамовність російських окупантів спричинили ажіотаж довкола йодної профілактики. Українці почали масово скуповувати таблетки калію йодиду, тоді як у сімейних амбулаторіях їх видають безкоштовно.
Згідно наказу Міністерства охорони здоров'я від 9 березня 2021 року показані для застосування у випадку радіаційного зараження. Застосовуються вони лише після оголошення сигналів цивільного захисту про таку небезпеку.
Препарат не можна використовувати для профілактики. Оптимальним є прийом калію йодиду за 6 годин до впливу радіоактивного йоду. Допустимим для прийому препарату є також проміжок часу в межах 24 годин після оповіщення. Пізніший прийом препарату є шкідливим для організму.
Протипоказом є герпетиформний дерматит Дюринга, це не дуже, дякувати Богу, таке розповсюджене захворювання. Фурункульоз є протипоказом, туберкульоз легень. Так що наші шановні клієнти, раджу вам звернутися до сімейного лікаря, пройти флюорографію.
Використовують калій йодид, аби зменшити негативний вплив радіоактивного йоду на щитоподібну залозу. Придбати його можна в аптеці. Ціна за 10 таблеток варіюється в межах 200 гривень. Також препарат видають сімейні лікарі по одній таблетці на особу віком до 40 років. Дозування допоможе розрахувати лікар.
Від нуля даємо. Від нуля до одного місяця 1/8 таблеточку, з одного місяця до 3 років 1/4, з 3 до 6 половинку, з 3 до 12 років половинку, а з 12 років і старше цілу.
Прийом препарату людям, котрі старші 40 років, є недоцільним, адже в цьому віці ризик ураження щитоподібної залози радіоактивним йодом мінімальний. Нагадаємо, приймати калій йодид варто лише один раз, виключно після оповіщення від офіційних органів влади. Аліна Косарева, Юрій Старушкін. Новини міста.